You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
Всім привіт! З'явилася в мене необхідність зробити гойдалку дитині. Вирішив робити її по-простому, як колись робив мій дід. Із палочок, планочок і паска з комбайна. Але часи змінилися, і пасок з комбайна знайти не так легко виявляється. Тому використав дещо інші матеріали. Зараз вирізаю потрібні мені елементи, а потрібно мені дві довгих дощечки і два коротких брусочка. Після того, як все вирізав в розмір, пропускаю через рейсмус. Звичайно, в мого діда рейсмуса не було, і це не є обов'язковим елементом. Але раз він у мене вже є, чого б і не пропустити. Та й торцовка також не обов'язкова, можна і ножовкою відпиляти. Ну, а рейсмус дає змогу відкалібрувати заготовки в потрібну товщину, зробити їх гладенькими. Якщо рейсмусувати без фуганка, то рейсмус просто повторить геометрію тієї кривої дошки, по базовій стороні якої ви рейсмусуєте. Вирівняв свої дощечки і по висоті, і по товщині, прогнавши декілька разів через рейсмус. Ну і тепер можна з них майструвати все, що мені потрібно. Тепер беру брусочки. Брусочки у мене із ясеня, а самі дошки із сосни. Проходжу їх кромочним фрезером. Знову ж таки, не обов'язкова процедура, але звісно, що так буде красивіше. Я просто скругляю кромки. Їх можна скруглити і шліфмашинкою, без проблем. Інструмент у мене не брендовий, доволі таки китайський підвал, але для хобійних таких цілей мені вистачає. Знову ж таки проходжусь по дощечках фрезером і отримав отакі от 4 елементи. Тепер їх розміщаю розміточним рейсмусом. Відбиваю центр на маленьких планочках. Так само відмічаю краї на великих дощечках.
І розмічаю такі собі хрестики на великих дощечках. Там і буду засверлюватися. В принципі, ніяких особливих розмірів у мене не було, робив все по місцю. Засверлююсь маленьким сверлом під саморізи, щоб саморіз не розколов деревину. А тепер зенкую отвори, щоб сховати головки саморізів. Тут я закручу саморізи в дошку і ще не розумію, що даремно я роблю, по 4 саморізи з кожного боку закручую. Треба було закрутити 4 лише з лицьової сторони дошки. Ну, потім я це зрозумів, взяв сверло побільше, на 10 і розсверлив під діаметр мотузки. Сверлив крайні точки, щоб туди завести мотузку. Ну, чесно кажучи, розмовляю я з вами з майбутнього, і така схема доволі непогано працює. Гойдалка висить міцно, дитина гойдається, проблем нема. Так що можна так робити. 4 великих дірки з кожного боку, заводимо туди мотузку і все працює чудово. Знову ж таки, кажу, сверлив на 10 сверлом, саме під діаметр мотузки тієї, яка в мене є. Потім, коли вже повісив ці мотузки, дитина навіть спробувала погайдатися, зрозумів, що треба їх стягувати разом, тому що незручно буде триматися, коли мотузки будуть, ну так, окремо одна від одної. Зробив такі проставочки квадратні, ну і ви бачили, як я їх почепив. А тепер в ті просверлені отвори позаводив мотузки. Ну, дитина там гайдалася трошечки. Заводжу мотузки на свої місця. Ну, вийшло якось приблизно так. А тепер, коли вирівняв гойдалку по висоті потрібній мені, зав'язую отакі от вузли. Знову ж таки, вузли ми вже перевіряли, гойдались на цій гойдалці. При навантаженні вони затягуються ще дужче, ну, доволі надійно, тримаються міцно. І як ви бачите, не зв'язаний вузол на краю гойдалки, а проходить мотузка по всій гойдалці. Ну, це, в принципі, додає деякої міцності конструкції, я так вважаю.
Ну, тепер вирішив випробувати гойдалку, випробовував на собі. Ну, якщо мене витрима, то дитину так тим паче. Ну, мене трима не проблема взагалі. Так що гойдалка для дитини, в принципі, буде безпечна. Вішав гойдалку на отакі от штуки, знайшов, валялись два таких кріпильних елемента, висять на металевих крючках. Так що також, в принципі, надійно, вони не перетруться, доволі товстий метал. Ну, якось так. Використовував мотузку, називається вона фал, 10 мм товщина і довжина 20 метрів. Ну, 20 метрів забагато. Я використав всього 8 метрів на гойдалку. Все інше планую використати на гамак, тому що тут такі не дуже гарні мотузки на ньому. От використаю на гамак.